Ось такі датчики контролю якості повітря можна побачити на будинках у Тернополі. Їх місто отримало безкоштовно у рамках проєкту від Save EcoBot. Таким чином тернополяни можуть в режимі реального часу перевірити, чи забруднене повітря на вулицях.
Станція вимірює такі поз-, такі показники, як пі ем два з половиною, пі ем десять, вологість, температуру та тиск. І потім на основі цих даних, е, розраховується індекс, е, якості атмосферного повітря, і все це публікується на нашій мапі Save EcoBot.
На карті можна відстежувати дані, натиснувши на станцію, яка позначена кружечком. А через відповідний колір та цифру одразу зрозуміло стан повітря. Такі датчики розмістили по усій Україні.
Потім на основі цих даних є формула міжнародна. Е, там за, е, за годину збираються всі ці дані і аналізується якість, е, індекс якості атмосферного повітря. Відповідно, зелений – це повітря в пределах, е, ну, це нормальне, е, повітря, жовтий – це вже гірше, а в-, якщо колір красний і, і більш темніший, то вже не варто гуляти на вулиці.
А також на сайті можна побачити рекомендації, чи можна перебувати на свіжому повітрі, або краще залишитись вдома та зачинити вікна. Окрім датчиків Save EcoBot, за чистотою в місті слідкують прилади від Лун Місто Air. Це малий сенсор з мікрокомп'ютером, який передає дані на сервер. Так люди можуть слідкувати за якістю повітря через карту організації в реальному часі.
Вимірюють ці станції такі наддрібні часточки, їх не видно неозброєним оком, але через оцей свій наддрібний розмір вони можуть потрапляти у судину, у кров, і Всесвітня організація охорони здоров'я саме ним приділяє особливу увагу через те, що вони е, потрапляють в організм і мають таку особливість, що вони можуть накопичуватися в організмі. І це може погано впливати і на серцево-судинну систему, і на дихальні, дихальну систему, і на роботу мозку.
Кураторка проєкту розповідає, встановлювати сенсори за вікном приватних будинків тернополяни погодились самостійно і таким чином долучились до ініціативи.
В Тернополі в цілому по місту е, повітря було більшу частину часу або чисте, або прийнятне. Це і те, і те, це якби нормальні показники. Е, Трохи був е, там певний проміжок часу, це до е, десь пів процента року, <laughs> пів процента року, да. Е, була повітря нездорових для чутливих осіб. Майже сімдесят відсотків часу було повітря чисте, тридцять відсотків часу повітря прийнятне. Це той показник, за яким теж можна проводити час на відкритому повітрі. Повітря нездорового не було.
І додає, на якість повітря впливають автомобільні викиди, пожежі чи спалювання листя. Тому частіше воно саме в теплу пору року.
Загалом в місті Тернополі є тринадцять датчиків моніторингу якості повітря. Це датчики, які представлені від двох громадських організацій. Один розміщений на сайті Лун Місто Ейр, а інші розміщені в, на сайті і в чат-боті Save EcoBot.
Також перевірити якість повітря в місті можна через мобільний застосунок «Є Тернопіль». На головному екрані поряд з температурою є цифра, яка показує індекс якості повітря та шкалу відповідності.